Зараз 6 година ранку, і ми зібралися з Наталею на ритуал 4 склянки води в мене в рюкзачку. І йдемо в саме моє улюблене місце на активацію квантових паролей, тому що сама головна задача, це сама важлива справа в день народження, це активація квантових паролей, яка розпакує ваш потенціал душі, вашу програму на рік, активує ваші чесноти, енергію для того, щоб ви здійснили всі свої мрії. Пішли? Давайте знайомитись. Я Світлана Жилюк Остапчук, авторка унікальної методики усвідомленого дня народження для дорослих та дітей. І 5 років тому ця практика прийшла до мене як ченелінг, глибоке знання з вищих світів. Я сама почала святкувати інакше і побачила, як змінюється моє життя. І сьогодні це не просто практика, це живий потік руху усвідомленого дня народження по всьому світу. Ранок іменинника – це особлива пора. Дійсно відбувається магія. Магія, коли тобі творець може розповісти про тебе зрозумілими словами через активацію, твоє призначення, твій божественний розклад. І це не просто стає словами, а це проникає в кожну клітиночку твого тіла. Тому ми йдемо на зустріч сонцю, на зустріч своїй активації квантових паролей, які 5 років в цьому році. Магія ранку розпочинається. І сьогодні будуть не прості квантові паролі на програмування води, на самопрограмування, а саме квантові паролі в день народження, ті, які розкривають божественний розклад, призначення, оці змісти, які ми шукаємо, що нам робити, з ким робити, куди йти, коли, як і що. Як так розкрити, щоб те, що ти робиш, було продовженням тебе, і як результат ти отримував гроші, отримувала, а не робота окремо, твої хобі окремо, щоб це проживання твоє було в унісон, синхронізація з божественним розкладом. І сьогодні я з вами поділюся, які тренди святкування дня народження, що варто робити, а що не варто робити. І перше, розпочнемо з того, що таке усвідомлений день народження. Це коли не тіло святкує, а душа згадує, навіщо вона прийшла. Це відкриття порталу, в якому душа говорить з тобою настільки голосно, і наскільки вона може, і наскільки ти готова, готовий це почути.
Happy birthday! Happy birthday, з днем народження мене, Боже, які потужні активації були на цьому місці. І ми зараз з Наталею продовжуємо і будемо йти ще в одне магічне місце. В цей момент варто відмовитися від гучних святкувань, від музики, від шуму, від гаму, а дати собі таку можливість запустити свій найкращий рік життя згідно свого божественного розкладу і призначення, адже в активації квантових паролей ми робимо трансформацію всіх твоїх подій життя, які відбуваються, негативних, розуміння, чому потрібно тобі навчитися в цьому році, для чого ти проходиш ці всі різні випробування через активацію чеснот. І тому трансформація відбувається на рівні серця, вона дуже глибока і на рівні і тіла, і духу, і душі. Боже, які неймовірні відчуття! Дякую Наталі за активацію квантових паролей. П'ятий рік проводимо, і кожного року все глибше, глибше. Росте усвідомленість, росте наша готовність отримувати в своє поле нові знання, нові можливості. І всі ці змісти, які відкриваються в активації, вони дають тобі силу, енергію, наснагу, потенціал от жити, не просто виживати, а жити в творчості, творити, створювати. І коли ти от знаєш своїх три основних напрямки на рік від потенціалу душі, і ще говорю всім, не по цифрах, а по потенціалу душі це зовсім інша енергетика. Енергетика дня народження – це зовсім інший формат розкриття себе. Боже, я така рада, мені так цікаво, хочеться зіграти в цей рік, все життя і реалізувати все те, що душа хоче. Ну що ж, ми завершили активацію, а зараз на цій неймовірній галявині з краєвидами на мільярд готується сама красива локація для активатора квантових паролей, її друзів душі, сніданок, тому що я люблю магію ранку. Не вечірнє святкування дня народження, а святкувати саме зранку. Ранок іменинника – це особлива магія. Знаєте, відкривається портал, зупиняється такий зовнішній шум, думки інших людей, і ти дійсно можеш відчути себе, відчути свою силу, потенціал, тому його дуже важливо не проспати, не прогуляти і особливо не заглушити шампанським. І я сьогодні розповім, чому імениннику в день народження не варто пити алкоголь. А поки йду збиратися, тому що в мене буде магічний ранок, готується класна локація моєї мрії. І ми на цій локації з моїми найближчими друзями душі будемо сьогодні разом ділити цю мить. Так, тепер настав час створити красу. Сьогодні я буду макіяж робити сама і зачіску.
Полінувалася я організовувати. Дівчат запрошувати, самі захотілося зробити собі красу, побути з собою. І так важливо, щоб свій день народження ми його не роздавали всім навколо, не зустрічали його з тими людьми, з якими мусимо. І скажу вам, що для жінки, от для мене особисто, я найбільше набираюся енергії в спілкуванні з лісом, травою, природою і від жінок. Сім'я для мене – це дуже значимо, але це витрата енергії. І я в першу чергу на день народження думаю, як мені енергії максимум отримати, а потім віддати. Тому сьогодні я святкую не з родиною.
Happy birthday, Світлана, happy birthday to you.
Ой, які гості! Боже, це якісь зіркові повдіви!
Ура, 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 ура!
Боже, який сьогодні був казковий ранок у мене, але він не завершується. Я вмію розтягувати ранки і створювати дійсно магію ранку. І ось подивіться, за цим святковим столом для нас сьогодні буде продовжуватися магія ранку. З цієї неймовірної душевної локації, яка була створена спеціально від поклику душі.
Вітаю тебе, моя подружка любименька, з таким днем твоїм гарним. Щоб ти завжди була така елегантна, гарна.
Дякую.
Отак, отак ось.
Так. Ви зрозуміли, який у мене тепер буде букет? Ну, дійсно, як можна ці величезні букети ходити і тримати, да? Десь букет, сумочка. Лілічка, я тобі бажаю, щоб твоя творчість втілилася у твою мрію і радувала багатьох.
Дякую. Дякую, дякую.
Дякую.
Та.
Боже, Боже, я ж думала, якщо буде жарко, як я буду спасатися тут без кондиціонера, а тут зразу, зразу, ой, зразу стає свіженько.
Ще трошки для свіжості.
Ой, ще трошки для свіжості. Дякую, дякую. Боже, ця мить здійснюється моя мрія. Уявіть, який шикарний торт у вигляді книги. Сьогодні вийшла з друку наша книжка друга. 4 склянки води, і в мене сьогодні такий торт. Це моя мрія, мрія, ще одна мрія. Кожен липень мені дарує нову книгу.
Ой, це так гарно. Ану, помахайте, це на влог.
Найкращий подарунок день народження – це енергетичний подарунок, це активація квантових паролей, тому вам важливо знайти провідника, або якщо ви не можете і ще не навчилися інвестувати в свій енергетичний стан, ви можете найдешевше це замовити гайд і купити силу твого дня народження, де у мене є бранч «Сила твого дня народження», і є гайд про тренди, що можна робити, що не можна, є гайд з усвідомленими запитаннями, з техніками пиття води, розкриття потенціалу душі в день народження і запис медитації, активація квантових паролей, яку ви маєте зробити усвідомлено самі з собою. А сьогодні я поділюся тим, що дуже важливо, це магія ранку, щоб ви усвідомлено почали свій день. Не запрошуйте на день народження гостей, а запрошуйте тільки тих друзів душі, які вам відгукуються, які в дорослій позиції істинно люблять вас. Не запрошуйте всю сім'ю, прям всю, тому що вас запрошували, всіх кумів, друзів і так далі. Запитайте себе, а хто вам дає найбільше енергії? І чесно почуйте відповідь. За вашим столом не може бути багато друзів, тому що їх апріорі не існує. Ви можете навіть провести день народження на самоті. За моїм сьогоднішнім столом були мої друзі душі, тому що я беру енергію від двох таких речей. Це від природи, від землі, тому ми босоніж сиділи на галявині. І друге, я беру енергію від жінок, від спілкування з подругами, з близькими людьми. Чому алкоголь не варто пити в своє день народження імениннику? Тому що алкоголь розриває зв'язок з душею, і ви вже не чуєте своїх власних бажань, ідей, а чуєте голос колективної свідомості, его, голос нестачі. І за моїм святковим столом два види фужерів, один для води, один для шампанського. Ми розпочали з води, з квантових паролей, а далі шампанське було як інструментом свята для тостів, яке ми тримали в руках, де були бульбашки. Але мої гості могли вибирати пити чи не пити, а я, як іменинниця, вибирала пити воду і взагалі зараз рекомендую всім відмовитись від алкоголю, тому що це не дозволяє нам взагалі бути на зв'язку з собою, своєю інтуїцією, де нам відкриваються знання про наш божественний розклад, призначення, яку ми місію можемо проявити на цій землі, що Творець хоче проявити через нас. Тому ніякого алкоголю, вода. Вода – це крутий провідник змістів, тому я створила в гайді квантові паролі програмування води для іменинника, які розпаковують потенціал грошовий, на створення союзів, знаходження друзів душі, на гроші, на здоров'я, на ідею класну, на місію душі. Ці всі техніки усвідомлених запитань у мене є в гайді, а також активація квантових паролей, яку ви можете самостійно для себе пройти.
Подивіться, яка неймовірна краса. Це шедевр. Це торт, книга, 4 склянки води. Тут навіть є квантові паролі та інструкція, як пити воду. Я навіть не знаю, як його почати їсти. Ми зранку не змогли його з'їсти, принесли на вечерю. І сьогодні хочу поділитися тим, ви знаєте, що чому не варто задмухувати свічки на свій день народження. Тому що ви тільки запалили свій новий рік і зразу ж берете його і тушите. А так ваша свічка горить стільки, скільки їй потрібно, а ваш новий рік не пришвидшується його завершення. От уявіть, подивіться. Тому ця книга – це просто, знаєте, от відображення того, що вас зараз надихає. Мене надихають зараз книги. І торт вийшов з книгою. Я така вдячна, Наталочка, що ти нам таку замовила, організувала. Це просто 4 склянки води. Обов'язково приєднуйтесь до такого челенджу і купуйте таку книгу, тому що це неймовірний скарб. А хто хоче для себе кращого, хто готовий інвестувати в енергії свого дня народження більше, чим просто тільки час, ви можете замовити особисту активацію квантових паролей у мене як у автора чи у моїх практиків. Ну що ж, я вам дякую за перегляд цього відео, тому що ваш перегляд – це вже зміна реальності. Ви вже навіть після цього відео не захочете святкувати так, як раніше. Ваші дні народження стануть справжніми магіями вашого життя, ви будете їх чекати з нетерпінням, ви будете вибирати місце, де провести активацію квантових паролей, де походити босоніж, а можливо хтось захоче для себе зробити купання в день народження. Ну, найкраще, що це дати вам можливість поговорити з душею через провідника і через інструмент активації квантових паролей. З днем народження вас, дорогі! Я бажаю вам, щоб ви себе відчували щасливою людиною, реалізованою в своєму божественному розкладі і призначенні, тому що це те істина, за чим ми прийшли сюди. Почнемо розпаковку подарунків. І що ж подарував Едем Резорт, крім кульок, квітів, сумки стильної шопера, яка наповнена подарунками, я ще отримала, подивіться, який конверт із подарунком 2 доби проживання у категорії люкс. Дякую, дуже приємно. Так що переїжджаємо в люкс! Ще кращий номер.